Перший символічний удар матчу Кривбас-Динамо виконує особлива людина. Чоловік, батько, вболівальник Кривбасу. Людина, яка втратила найдорожче – свою родину. Максим Кулик. Удар за сина, за всіх дітей, чиї голоси замовкли назавжди через нашого ворога.
Покажіть це відео дятлам із ФІФА
Дякуємо. Вічна пам'ять.
і інших організацій, які збираються чи не збираються повернути чортівню до європейського і до світового футболу. От виріжіть це відео і покажіть його. Важко починати такі поєдинки. Дев'ятий день від е, чергової страшної трагедії у Кривому Розі.